Вітаю, мене звати Вікторія. І сьогодні ми представляємо бренд Макі з нашим адаптивним одягом для людей з різними вадами. У нас є функціональний одяг, який адаптований абсолютно під всіх. Якщо ми підійдемо ближче до наших моделей, ми можемо бачити таку чудову рубашку, в якій, по-перше, є відступ від блискавки, за рахунок чого людина з протезуванням рук може абсолютно сама себе защібати, розщібати і робити все, що їй комфортно. Також у нас є блискавка збоку, що адаптована під людей з протезом, адже вони мають до нього доступ в будь-який момент та в будь-якій ситуації. Також у нас є нашивки рун, які розподілені під різні кольори, своя руна. Ми їх нашиваємо на наших футболках, вони зчитуються так само, як шрифт Брайля. І для людей з вадами зору це досить зручно, адже їхня фантазія може е, комбінувати їм нові луки, аби їм було зручно одягатися, і вони розуміли, що у них зараз за колір в руках. Якщо ми підійдемо далі, ми можемо побачити штани з функцією, вони абсолютно повністю функціонують, тобто як? Вони розщібаються до кінця, за рахунок чого люди себе можуть одягати самі, тобто вони є незалежні, вони не потребують абсолютно нічиєї допомоги. Вони е, розщібаються, людина на них сідає і защібає себе сама. Це для них є дуже зручно і насправді найголовніше, що вони функціональні. Тут також, знову ж таки, можна бачити нашивку руни. Якщо ми підійдемо далі, ми можемо, ми можемо бачити такий досить яскравий кейс. Це рубашка, в якій адаптована довжина рукава під людей з верхнім протезуванням рук. І знову ж таки відступ для блискавки. І наші чудові джинси, які, в які адаптована Д Н К нації, власне кажучи, вони створювалися для нашого знайомого з Америки. Він попросив, я хочу якесь Д Н К, щоб його носити тут і показувати тут для всіх. Тому ми його тут пришили і сьогодні показуємо вам. А цей чудовий кейс – це шорти, які були розроблені за допом-, за проханням нашого військового. А, мені здається, нічого такого особливого, але насправді дуже зручно для людей. Це дуже зручно, це дуже зручно, це отримало дуже багато фідбеків. По-перше, резинка зверху, вона зручна для одягання. І по-друге, так як в нашого ветерана були протезовані кінцівки обидві, він сказав, я люблю носити шорти, зробити так, зробіть так, аби мені було не холодно в будь-яку погоду, тому ми пришили сюди утеплення. З іншої сторони, ви можете бачити все те саме, але адаптовані під різні речі, на будь-який стиль. Ми позиціонуємо себе насправді як бренд, який для всіх, не розділяючи людей на різні категорії, тому ми про-, ми пропагандуємо стиль абсолютно для всіх.